Китайський новий рік Чуньцзе є найдовшим і найважливішим святом у китайському місячному календарі. Свято знаменує собою початок місячного року, коли на небі з'являється місяць-молодик. Оскільки все залежить від місяця, дата китайського Нового року змінюється щорічно, але завжди припадає на дні між 21 січня та 20 лютого. Китайський Новий рік також відомий як свято весни. Кожен рік називається на честь однієї із 12 тварин китайського гороскопу: щур, бик, тигр, кролик, дракон, змія, кінь, коза, мавпа, півень, собака та свиня. Походження цього свята сягає давніх часів і набуло теперішніх форм та символізму завдяки міфам, віруванням та традиціям, що збереглися в китайському суспільстві. Перший день свята – це переддень Нового року. Останній день – свято ліхтарів. Ще задовго до Нового року китайці починають до нього готуватися. Усюди розвішують червоні ліхтарики. Вони скрізь – на будинках, вулицях, деревах, пагодах. Як свідчить стародавня китайська легенда, на початку кожного нового року китайці змушені були боротися проти міфічної тварини, що носила назву нянь. Нянь з'являється в перший день Нового року, щоб пожирати худобу, збіжжя, харчові припаси та навіть сільських жителів, особливо дітей. Тому селяни дуже боялися його і щорічно перед настанням Нового року цілими сім'ями полишали села і втікали в гори, щоб сховатися від страшного звіра няня. Та якось вони виявили, що нянь боїться червоного кольору, вогню і галасу. Тому у святкуванні Нового року в Китаї використовують багато галасливих феєрверків, вогнів і червоний колір. Він тут скрізь. Червоним навіть підсвічують будинки. Щоб захиститися, жителі почали класти їжу біля входу до помешкання із приходом кожного нового року. Причому за повір'ям вважалося, що чим більше буде наїдків, тим добрішим і поступливішим буде чудовисько.
Люди вірили, що після того, як нянь насититься їжею, він не нападатиме більше на людей і дасть їм спокій. Вночі в Китаї прийнято не спати дуже довго, оскільки пропускати прихід Нового року не можна. Вважається, що всю новорічну ніч потрібно оберігати рік, щоб не впустити своє щастя. Для новорічного столу вся сім'я збирається на кухні і ліпить спеціальні новорічні пельмені дзяодзи. Їх разом готують і разом вже потім їдять. Також на столі присутні риба, локшина, страви із свинини і курятини, численні види солодощів та інші ласощі. До святкової вечері навіть ті члени родини, які працюють або навчаються в інших містах, повертаються додому. Школи та підприємства країни можуть зачинятися на перші кілька днів Нового року, аби кожен зміг провести час із своєю сім'єю. Перші 5 днів Нового року призначені для зустрічей. Рідні, друзі, однокласники, співробітники навідують один одного і вітають з Новим роком. Зазвичай китайці витрачають свої гроші на обнови, тобто купують подарунки, прикраси, побутові речі, продукти харчування і одяг. Окрім того, кожна сім'я ретельно прибирає своє житло, вважаючи, що таким чином вони очищують своє життя від будь-яких невдач і звільняють місце для щастя. Традиційним подарунком на Новий рік для дітей є кишенькові гроші у спеціальних червоних конвертах, які звуться хунбао. Дотримуючись давніх звичаїв, гроші дарують кожній дитині, що прийшла до будинку в перші 15 днів Нового року. На свято весни кілька днів підряд проводяться гучні народні забави і ярмарки, де виконуються танці лева і драконів, суходільних човнів, номери на ходулях, вистави пекінської опери. У святкову ніч запускають феєрверки, адже існує думка, що шум і світло відлякають нечисть на найближчі місяці. Урочистості тривають 2 тижні і завершуються святом ліхтарів. У цей день їдять солодкі пиріжки, запускають феєрверки та запалюють ліхтарі.